Так, друзі, привіт. Давайте з вами пройдемося по такій темі важкій для України. Це відсутність підвалу, відсутність укриття у вашому будинку. І, власне кажучи, якщо до цього укриття або підвалу занадто довго йти, і сама дорога небезпечна. І що ми можемо зробити? Ну, по-перше, мене дивує, що на сьогоднішній момент Україна не знає такий застосунок, який називається ЄППО. Тут написано більше ніж 400 тисяч скачувань, деякі пишуть 500 тисяч скачувань. Так от, це мало. Ну, дивлячись на те, що у всіх людей, там, навіть дітей, є смартфони, і я не знаю вже, у якої бабулі цього смартфону нема, не знають, що є у нас застосунок, який допомагає нашій системі протиповітряної оборони України. Це ЄППО. Він виглядає отак. Ми можемо тут обирати, власне кажучи, що ви бачите або чуєте. Це може бути ракета, безпілотник, літак, коптер, гелікоптер, НЛО, коли ви не знаєте, що таке, не впевнені, але ви щось чули, вибух і все. І протестувати, власне кажучи, цей додаток. Так от, від цього додатку ми з вами будемо відштовхуватися. Тобто цей додаток, і коли отут у вас горить зеленим, це означає, що цей застосунок буде працювати на те, щоб сповістити вас про повітряну тривогу. Так, якщо ви виключите оцю кнопочку зелену, у вас буде мовчати телефон. Ну от давайте почнемо спочатку. Ви скачали на смартфон застосунок ЄППО і завжди включаємо геолокацію для роботи цього застосунка на смартфоні. Справа в тому, що цей застосунок, він не працює без геолокації, не буде він працювати. Тобто включаєте там зверху, отак відкриваєте ту рамочку, включаєте геолокацію, вона виглядає як така капелька, да, пам'ятаєте, геолокація, і тоді працює у вас цей застосунок. Кожен може користуватися цим застосунком, у кого є Дія або Приватбанк. Зазвичай у вас є або Дія, або Приватбанк. В Дії досить. Ви встановили цей додаток. Далі, ви включили геолокацію. Крім того, ви попередньо повинні заавторизуватися для початку роботи у ППО через Дію або Приват24. Ви перший раз, коли встановили, ви авторизувалися. Ви авторизувалися через Дію, перший раз зайшли. Більше вам цього робити не треба буде. Тобто ви туди зайшли.
Далі, ви встановлюєте також, крім того, ви встановлюєте застосунок Флюгер. От у нас є така компанія, ну не компанія, а одеські технарі, вони зробили два застосунки. Він називається Флюгер і ЄППО. І ці, скажімо так, застосунки, вони між собою поєднані. Флюгер і ППО. Для чого застосунок Флюгер? Подивіться, будь ласка, як виглядає. Ви побачите візуально, наскільки небезпека до вас близько. Тобто ви знаходитесь у центрі. Червоний небезпечно, жовтий також небезпечно, зелений все спокійно. Коли у вас все спокійно, у вас флюгер, у вас зелений. Якщо у вас небезпека, спочатку цей, цей, цей. Це працює на шахеди. І ви можете відслідкувати шахеди. Як ви думаєте, зможемо чи ми відслідкувати балістичну ракету за допомогою флюгера? Я, чесно кажучи, думаю, що ні, тому що швидкість занадто велика, тобто на шахеди воно працює. Якщо ми бачимо, що літять шахеди, ми можемо візуально побачити, наскільки вони близько до нас підлітають. І якщо 15 кілометрів, то вже можна біжати. Можна біжати туди, куди у вас безпечно. Я просто хочу сказати, що найбезпечніше це, звичайно, такі укриття, які є на мапах укриттів, але от в моєму випадку у мене будинок радянського типу, 9 поверхів. І до укриття хвилин 7, а, власне кажучи, дом панельний, і кращий варіант, коли у вас кирпичний дом, це краще, коли у вас широкі стіни. Але в Україні панельні доми це взагалі найгірший варіант. От в мене, наприклад, оцей найгірший варіант. Якщо у вас панельні дома, то ну, оце от є для України найгірше, тому що підвали їх використовувати не можна, там труби. Тобто, якщо балістична загроза, ми не можемо спуститися у підвал там, де труби, тому що якщо завалиться будинок, то ці труби, все, ну, там буде вода, там може бути кип'яток, там взагалі все, що завгодно, вас вб'є той підвал. Цей підвал повинен бути закритий. І якщо вам повезло, да, і у вас там новий будинок, у вас там паркінг, все отак. Але ми зараз проходимо варіант, якщо вам не повезло, і у вас будинок без підвалу, і вам далеко йти, що робити швидко? То швидко. От я слухала багатьох, і от я скажу, що, по-перше, ми слідкуємо, чи Флюгер і ППО, вони пов'язані, це одна компанія, вони працюють на ППО України. Ці два застосунки повинні стояти у кожному телефоні. І хто не знає, то, ну я не знаю, як це.
Сказати, включити звуковий сигнал у застосунках про повітряну тривогу. Тобто не вимикайте, розумієте, є такі люди, які там хочуть, я хочу відключити, я хочу беруші вставити вуха, я не хочу нічого чути, я хочу спати. Але завдання вижити, а як можна вижити, якщо ви не хочете слідкувати вночі, ви вставили там, ви оділи навушники, ви вату в вуха, і ви нічого навіть шахедів не відслідковуєте. Ракету балістичну, ну, і ви її навіть не помітите. А от навіть не хочуть слухати, що відбувається на вулиці. Далі ми слідкуємо з телеграм-каналів про рівень небезпеки та близькість до небезпеки через застосунок Флюгер. І ще раз, це підходить до шахедів, до інших якісь, до балістичних ракет не підходить, але підходить до ракет того типу, які повільно, ну, наприклад, є ракети, які по Україні літають 45 хвилин. Ну, там замітити можна, як вони пересуваються, дивлячись, які ракети. А от балістику ця програма вам не допоможе. Значить, найбезпечніші місця в будинку виходять, що це ванна кімната. І виходять в Україні, якщо ми дивимося відео і слухаємо про те, як розбирають підвали, що у ваннах, у ванній кімнаті, у самій ванні знаходять живих дітей. Тобто, якщо не себе, то дитину у ванну опустити можна. А для того, щоб це спрацювало, реально, щоб ванна спрацювала, тобто, якщо правильно повезло і бетонна плита впала зверху, то цей простір під ванною буде дуже безпечний, особливо, якщо це дитина. А тоді можна у ванній кімнаті, самій ванні, покласти теплу ковдру, подушку, ще теплу ковдру, щоб вкриватися дитину або себе. Тобто, ну, логіка така: спочатку дитину, потім себе. Якщо у вас дитина або дитини дві, навіть дві невеликі, їх можна покласти там поруч, одну з однієї сторони і другу з другої сторони, і дві дитини влізе в ту ванну кімнату. І обов'язково, щоб ковдра вкриватися, тому що якщо не бетонна плита, то холод може, поки розбирають, може вбити саме холод. Тому ковдри повинні бути дві. Перша, на якій лежати, друге, якою вкриватися, ну і подушка, щоб була пом'якше. Но це, розумієте, це неправильно. Так не треба робити, повинні бути укриття, але їх по факту немає. От у нас там залишається 5 хвилин, ми не встигаємо нікуди. Єдине, що ви можете зробити, це зробити оце. А рядом поставити стільці біля ванної для себе або тої дитини, наприклад, великої, яку ви вже не можете там посадити, якщо 4 у вас дитини, я не знаю, там дві там ванні, в самій ванні, у вас ще одна дитина. Тому що виходить, що ванна і туалет зазвичай самі безпечні місця. І це можна, скажете, зрозуміти, тому що вони подалі від стін, які, по-перше, спочатку падають, а по-друге, вони подалі від вікон. І все рівно виходить, що ці місця є найбезпечніші. А аптечка і пляшка води, а взагалі від електроліти в ванній кімнаті повинні бути обов'язково. Ну, для вас, ну це, я не знаю, чи вона знадобиться, але якщо ми кажемо ідеально, то взагалі це воно. І так, цим, коротше кажучи, ми можемо користуватися, якщо питання йде про шахеди. От про шахеди ванна буде дуже нормальний варіант. Якщо ми бачимо рівень безпеки, тільки балістика, і у вас панельний дом, тобто ми бачимо, що там телеграм-канал нам показує, офіційні показують, що лише балістична загроза. Тоді виходить, що в ванну кімнату не можна. Єдине наступне зручне і безпечне місце – це перший поверх, там, де біля самої вхідної двері. Тобто у вас буде це пару секунд, 5 секунд, 4, 3 секунди вийти з цього будинку, поки цей дом все ж таки не за одну секунду, а за пару секунд склеїться. Ну, я не знаю, це кожен раз по-різному, але якщо це панельний дом, то це лише спускатися на перший поверх. Якщо ви розумієте, що от у вас піщить телефон, що рівень безпеки от прям біля вас, там є різні сигнали, якщо от прям біля, ви берете і йдете на перший поверх ножками. До речі, ліфтом користуватися не можна. Ліфтом користуватися не можна під час повітряної тривоги. Якщо ви спускаєтесь на перший поверх, і ви живете на 10-му поверсі, і ви йдете вниз, от поки ви спускаєтесь скажімо так, ви зменшуєте рівень небезпеки. На практиці виходить, що 4 плюс поверхи, це от коли ви живете на перших, других, третіх поверхах, туди не залітають шахеди. З п'ятого поверху залітають шахеди. І ракети, вони зазвичай вибирають цілі висотні, тобто це 10, 11, 11, там 16-поверхові будинки, нові будинки. От вони вибирають такі цілі. Якщо у вас хрущовка чотирьохповерхова, то ви знаєте, це, мабуть, на сьогоднішній момент по статистиці найбільше найбезпечніші будинки з плану того, що орки їх не вибирають на ціль. Ну, тому що, скажімо так, їхні повітряні цілі, вони якби люблять по 4 плюс поверхи. Якщо ви живете на першому поверху, вам зручніше всього, правда, вийти, вам ближче до вхідної двері, вам повезло. Якщо ви там на 12-му поверху Живете, ліфтом користуватися не можна, ви ножками починаєте спускатися, у вас залишилось там 3 хвилини, але той момент, поки ви йдете на цих сходинках вниз, ви зменшуєте рівень небезпеки з кожним поверхом. Ви дивитесь, да, там є загроза, ви йдете, йдете, йдете першого поверху, от в тому самому, що ви йдете, ви вже зменшуєте для себе ту загрозу, треба йти. А не, ну, є такі, що мені все рівно, я краще подушку накину на вуха, я там ставлю, я ж кажу, беруші, там вату, оце найгірший варіант. Якщо ви хоча б йдете на перший поверх, то ви вже зменшуєте рівень небезпеки. І ліфтом користуватися не можна, тому що виходить, що ця шахта ліфта для вас стане останньою, що ви можете побачити. Тобто щось попаде, просто ліфт так і залишитесь в тому, скажімо так, місці. І ще стільці, от розкладні, знаєте, такі як на рибалку, от бажано взагалі їх мати, тому що вони прикольні, їх можна брати з собою на природі і спуститися на перший поверх, ви можете взяти з собою в укритті, де його нема, ви можете взяти його в метрополітен, ви можете з собою, я не знаю, взяти його на природу, в електричку, власне кажучи, де ви хочете посидіти, отакі маленькі, таких можна засунути в портфель. От вони класні, якщо ви знаєте, що ви сьогодні повітряна тривога, ви впевнені, окей, ми спускаємося на перший поверх, сідаємо біля вхідної двері і слухаємо. І слухаємо, і беремо в той момент, намагаємося не спати, і якщо ви почули, да, ви почули, і ви там хочете допомогти системі ППО, нажали, що там був вибух, що там ракета, що там шахед. До речі, коли шахеди літають між будинками, їх важко засікти. Оце найгірша ситуація для Києва, для Львова, от коли вони низько опускаються, починають летіти між домами, то єдине, на що сподівається наша протиповітряна оборона, те, що ви достаєте ваш телефон і починаєте от тиснути кнопку ЄППО. Якщо ви от стаєте от там найбезпечніше у добровольці, ну я не знаю, як вас назвати, або просто розумні люди стоять у привідкритих вхідних дверях із смартфоном в руках і натискають кнопки в програмі ЄППО. По-перше, ви точно врятуєтесь. По-перше, у вас буде час вискочити. Двері трошки треба привідкрити, але не відкривати. Загалом виходить, що на дверях є кнопочка для того, щоб вийти, але це пару секунд, розумієте? А у нас немає отих пару секунд, і вони повинні бути привідкриті. Тобто ви привідкрили, ви трошки прислуховуєтесь, і якщо ви чуєте шахед біля вашого будинку, вже нажимаєте кнопки. Тому що от прослідкувати найгірші ситуації шахедів, коли вони просто літають між домами і літають на якийсь конкретний будинок, оце найгірша ситуація. На що вони розраховують? Це на те, що ви знаєте, що є ППО і можна нажати. Їх от якось так. В тому будинку сусіди нажали на першому поверсі, взагалі просто нажали, і в вашому нажали. І таким чином вони можуть побачити цю траєкторію.
А для села я вже взагалі мовчу, там інша ситуація. І підказка, якщо ви все ж таки йдете в укриття і у вас є діти, не викидайте і не продавайте дитячі візки. Якщо ви ходите в укриття і ваша дитина невелика або навіть велика, поставте на першому поверсі, і якщо у вас неможливості, і просто користуйтесь, щоб ви не таскали з 10-го, там, 12-го поверху, 15-го той дитячий візок. Якщо у вас новонароджена дитина, у вас стоїть на першому поверсі візок, ви спустились, його там чимось відкрили, а взяли на замку, да, для кого, для велосипеда, і якщо треба, і пішли собі у укриття, або у вас є укриття. А якщо воно недалеко, ви пішли в метрополітен. От є така тактика, що вони не треба. Ті, от, продавати, віддавати, викидати. А ви знаєте, зараз, в принципі, оці вони дуже прикольні. І взагалі, от, ті візки, які після дитячі, після року, вони взагалі на вагу 20-25 кілограм. А це означає дитина до 7 до 8 років. І це не означає, що там в 3 роки то вже така велика дитина. А як, власне кажучи, ти піднімеш, власне кажучи, ту дитину і понесеш її в укриття. Так користуйтесь цим, це зручно. І я, власне кажучи, з вікна бачила, коли сімейна пара з двома візками ночі йдуть собі, дихають свіжим повітрям і йдуть правильно в укриття. І це найкращий варіант. А ви уявіть собі, якщо вони живуть на 25-му поверху, як вони знесуть ті дитячі візки, у них не буде часу. Тому якщо вони на першому поверсі, а є нові будинки, де взагалі є місце для візків, це така штука, то це взагалі класно. Тепер для села. Це окрема тема, це для міста. Для села те ж саме. Для приватних будинків у селах є лише один варіант. Ніяких укриттів у селах не буде. Це мати власне обладнаний підвал, в якому хочеться бути, навіть без повітряної тривоги, з опаленням і світлом. Тобто ви його або побудуєте, або викопаєте, або у вас вже є, і ви його переробили на такий, в якому хочеться вам бути. І ніяких інших варіантів нема. Ну, по-перше, село само по собі, якийсь приватний будинок, навряд чи стане ціллю для орди. Але просто знаєте, як прикро, що навіть в приватних будинках люди гибнуть, тому що не зробили елементарних речей. Не побудували, не переробили, не зробили таким, яким захочеться зайти, або їм стало лінь. Коли це відбувається, такі смертність у приватному секторі, ти 30 разів ще гірше, ти не розумієш, як таке сталося, тому що тобі зробити цю дію одна хвилина, а на цей будинок все рівно може щось впасти, якщо десь працює у вас поруч ППО, ця ракета, ці осколки, вона на будинок можуть впасти, і не дивлячись на якої якості, просто це 3 рази, в 5 разів іще прикріше, ніж ото, чим в великому будинку, хоча і таких ситуацій не повинно бути. Ідеал, ми йдемо в укриття, але на практиці воно далеко, воно закрито, І, власне кажучи, мало часу. А інколи пересування по відкритому на вулиці є більш небезпечніше, аніж піти, аніж два варіанти: спуститися на перший поверх або зайти у ванну кімнату. Але пам'ятайте те, що я вам казала, що от 4 поверхи обов'язково спускаються до першого поверха, тому чим вище ваш поверх, тим більше для вас загроза. Ну, отак, шахеди – це однозначно 5 плюс етажів, ракети, вони все рівно не летять під перший поверх. Так, будинок, вони складається, але це не буде перший поверх. Перший, другий, третій поверх, ви ще можете зайти в ванну кімнату, а всі інші виходять, якщо ми кажемо в ідеалі, спускаються до першого поверху. Якщо ви розцінюєте ваш будинок як панельний, як такий, який легко складається, такий, як у мене є радянський, все, це перший поверх. І ще, а якщо ви є, як знаєте, як моя мама реагує на будь-яку повітряну загрозу у селі, коли вона у селі, вона вибігає, щоб її побачити. Їй цікаво, їй треба, і вона вибігає, вона хоче побачити вертольот, вона хоче побачити самольот, а якщо була стрілецька зброя, вона б взагалі той шахед збила. І от на відкритому полі у селі, друзі, а хто, власне кажучи, нам заважає стрілецькою зброєю або ще чогось, хоч я не знаю, там банка помідорів, збити, власне кажучи, той шахед. Якщо ви знаєте, що через ваше село, через відкрите поле пролітають кожну ночі шахеди або ще щось, і ви точно знаєте, що це регулярно, то і чому би не знайти когось, хто би міг контролювати, бути добровольцем, виходити на то поле або в небезпечну зону і намагатися збивати того шахеда у безпечному місці. І я вже просто не кажу, що ви не нажимаєте там кнопки ЄППО, в застосунку ЄППО. Тобто рівень покриття для ППО у містах більше видимість, ніж у селі. Тому, в принципі, воно розраховано на те, щоб люди у селах допомагали настільки, наскільки це можна. І ну, от представте собі, у вас є точка, у вас є гора в селі, ви туди зайшли на ту гору, ви там собі знайшли місце, ви бачите, що це непогане місце для збиття чогось, що постійно літає. Вибирайте, що ви можете обрати, я не знаю, якийсь швидкісний дрон. Ви можете обрати, якщо зможете, хоча я сумніваюся, це ніч, ви можете брати стрілецьку зброю, але ви можете намагатися це збити, якщо це безпечна відстань. І нам, якби Україна, вона чекає, що ви будете, ми побачимо цю небезпеку через пролітаючу цю небезпеку, хоч би НЛО, навіть Починаючи з села, яке от це кордон, да, тут Росія, тут Росія, тут Україна, тільки залітає ця загроза, всі починають тикати кнопки в ЄППО, ми починаємо, і вони починають відслідковувати. Тобто, ну, іншого варіанту для цивільних, власне кажучи, нема. Система протиповітряної оборони – це одне, це військовий, а цивільні можуть допомагати. І я ще раз кажу, це, розумієте, це найбезпечніші місця виходить, що для будинку, але це неправильно, повинно бути укриття. Але вони зачинені, там висять замки, і ти далеко, а не вистачає часу, а інколи, а дуже не інколи, а ще, чесно кажучи, просто бажання, і це покладено на власний розсуд. А цього розсуду вистачає і більшості це просто закрити подушкою, там зав'язатися і заснути, і навіть не слухати. Ну, а як в такому варіанті можна тоді вижити при час повітряної оборони? А ще гірше, коли у вас поверх там 12, 16, і вам треба злазити по лісничній клітці кожну ніч. Ви кожну ніч займаєтесь спортом. Да? У вас є дитина, вам треба її схопити під мишку, піти вниз і спуститися на перший поверх. А других варіантів нема. Так, а других варіантів нема. У нас нема, у нас виходить, що спорт кожну ніч. А на роботі ми досипаємо, мабуть, в обідну перерву. Ну, якось так виходить. Ну, в принципі, все, що я хотіла сказати. Слава Україні!